Фізкульт, привіт! Четвертий клас. Продовжимо, діти, з вами вивчати рухливі ігри. Насамперед, технічні, фізичні елементи, види з рухливої гри Піонербол. На цьому тижні у нас вже буде третім, будемо опановувати вид із чотирьох, тактика індивідуальних дій без м'яча. Ну, насамперед, діти, ми будемо виховувати, розвивати, тренуватись е, ті фізичні, можливо сказати, елементи, ситуації, які можуть бути насамперед в цій грі. Отже, у нас, діти, буде п'ять етапів. Я зараз, як завжди, розповім все, скажу, як виконати, що треба виконати, як виконати правильно, щоб не було помилок. І потім продемонструю. Ми стоїмо на початку, стійка волейболіста, основна стійка, да? Можна на шпиньки, можна на, повністю на всій стопі. Стоїмо на всій стопі, коліна зігнули, е, трішечки плечі назад. Перший етап. Дівчатки роблять три рази, хлопці п'ять. Вам треба поставити дві фішки. Що завгодно, пляшка, там стілець можна, м'яку іграшку, краще, щоб було щось поменше таке. І треба зробити, торкнутися. Починаємо ми в праву сторону бігти. Торкнутися обов'язково, торкнутися фішки. Дівчаткам три рази, хлопчикам п'ять. Якщо ви не доторкнетесь, щоб я на відео бачив, це буде за помилку. Другий етап. Вам треба зробити, ось повернутися, і зробити дівчаткам три, а хлопчикам п'ять стрибків е, на місці. Ходьба, стрибки на місці, ну, з кроками. Коли у нас, щоб не було помилки, права нога попереду, то у нас виноситься ліва нога вперед. В польоті ми змінюємо руки і ноги. Зробили три рази, повернулися, і в іншу сторону три рази. Хлопчики по п'ять. Третій етап, третій етап. Ми біжимо спиною вперед. Біжимо спиною вперед, обов'язково подивимося е, е, через плече. Краще це робити, діти, на шпиньках, щоб ви не впали, щоб не тримали координацію рухів. Дівчатка в одну сторону, хлопчикам в дві сторони, в одну, в іншу. Потім четвертий, п'ятий етап, четвертий етап, біг з високим підніманням стегна. Виставляємо ручки вперед на рівні пояса приблизно. І нам треба стегном обов'язково торкнутися руки. Стегно, ну ви ще не вчили, треба, щоб було паралельно підлоги, тобто вище піднімайте стегно, щоб не було. Якщо ви так от будете робити, це неправильно, зігнуті і руки внизу. От, руки на рівні поясниці. В один, в один бік пробігли, і в інший бік назад, біг закидання гомілок дозаду. Кладемо руки на сідниці, щоб долонями, і треба п'яточкою, п'ятками обов'язково торкатися долоні. І наприкінці обов'язково, щонайменше зробити ходьбу на місці, вона не оцінює, також буде оцінюватись, якщо буде помилка. Ходьба на місці, з, якщо найменше три рази глибокий вдих і видих. Демонструю, діти, спочатку для дівчат, щоб вже не заплутались. Приготувались, стійка волейболіста, праворуч, поїхали. Раз, два, три. Стрибочки, по три стрибочки, поїхали. Раз, два, три. Повернулися. Раз, два, три. Потім спиною вперед. Біг з високим підніманням стегна.
І закидання гомілок дозаду. П'ятками торкаємось. І ходьба на місці. Раз. Зараз демонструю те саме для хлопців, тільки трішечки більше їм треба виконувати. Вихідне положення, стійка волейболіста. Приготувались. Поїхали вправо. Раз, п'ять разів треба. Два. Три. Чотири. П'ять. Стрибочки. Поїхали. По п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Помінялись. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер спиною вперед по двом напрямкам. Раз. Повернулись і назад. Біг з високим підніманням стегна. І закидання гомілок дозаду. Ходьба на місці. Три рази, щонайменше. Все, будь ласка, діти, опануйте ці такі фізичні вправи, можна сказати, які розвивають тут у нас і швидкість, і швидкість на силові якості, координацію рухів. Е, якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Будемо вже індивідуально з кожним проробляти вашу ситуацію. Насамперед бажаю вам всіх благ, гарних результатів і будьте здорові!